А поки робиться велика піч, буде мудро зробити маленьку. А так сходу не пішло. Що поробиш? Прийдеться скористатися лайфхаком. В печах є одна закономірність. Поки не прогрівся димохід, вона працювати не буде. Оце з неї валить, я махав. Давайте зробимо деякі підсумки. Піч все-таки запрацювала через 1,5 години. Ну давайте я вам покажу, як це насправді було. Та, пластитітки зварилися, ну 1,5 години на це. Коли їх у мене всього 6. Якщо будете робити, то робіть нормально. З піддувалом знизу. І щоб відстань до кружки була невелика, 5 см не більше. А я зробив 15.
Димом сильно не смердить, но там такий дьоготь валив, о, руки чорні. От що може ця піч, тільки дьоготь робити, а не їсти варити. Ця піч тільки дрова бере, а їсти не дає. Не хочу на негативі закінчувати. Побажаю вам також смачного. Тримайтеся. Зараз покажу, що сталося там. Буду приходити і говорити, що тут за нелюд живе. Ну, я принаймні стараюся.